Усім привіт! Ми студенти 21 групи факультету початкового навчання Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Савича Сковороди. І ми з радістю приймаємо виклик на участь у челенджі, присвяченому Європейському тижню спорту.
Завили сурми, поле палає, знову орда із боліт наступає. Суне й суне, та ворог не знає, що на нього в нашім краю тільки смерть чекає.
То не литаври б'ють, то серце в грудях. Не в дзвонах лаври, тут вся сила в людях. Злітають черепа від булави, всі ординці поховались, бо батько йде на ви. Військо тримає небо хоругвами, арійські лицарі вже йдуть за вами. Яка б не сунула орда щурів, з нами сили світу і боги всіх наших пращурів.
Біси дохнуть, сонце сходить, а земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй, дике поле, ворог сунеться без перестану, із землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.
Нащо дивитися у чан ворожці? Поляжуть всі від меча запорожців. Знову набігла чорна хмара, терни, перемелю я породу вільних характерних. На всіх чужинців тут чекає згуба, з Чорного моря дістає Нептун свого тризуба. Навіки всім легенда показова, і ще покаже свою міць полк Азова.
Біси дохнуть, сонце сходить, а земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй, дике поле, ворог сунеться без перестану, із землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.
Біси дохнуть, сонце сходить, а земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй.
Ми, студенти факультету початкового навчання, викликаємо до участі у челенджі, присвяченому Європейському тижню спорту, здобувачів освіти факультету природничої, спеціальної та здоров'язбережувальної освіти Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Савича Сковороди. Хай щастить!